Думала попити каву, а тут дивлюся, прийшов. О, красавчик, я тобі так не можу дати. Я зараз винесу. Каже, їсточки хочеться тепленького. Зараз включу, я вже насипала. Так, та що таке? 20 секунд. Ну, а потім поп'ю вже каву, водички поп'ю. Піду його погодую, бо он же ж... Ага, а ти що? Фендюшка, ти хочеш на вулицю? Там холодно. Угу. Так, все, готово. Гаряченьке. Нагріла суп, м'яско тут, капелька сердельки. Понесла. А ти дома? На дворі мінус 5, а тут у мене так, 10, 11, майже 12. Ну, нічого, нормально. Ти що, йдеш на вулицю? Іди, на мороз, іди, іди, іди. Бо я ще одітись повинна. Давай, біжи. Що, холодно? Холодно. Зима. У нас щось летить, але нічого не видно. І сирени нема. Мабуть, свої. Фендюшка, ми йдемо годувати сірого. Ой, каже, хочеться тепленького. Так, морозець приморозив тут. Да. А ти думав, що я тобі в вікні дам? Та я б і дала так. Ой, Боже, дивись, що ти тут мені робиш. Красавчик, покажи. Заживає, слава Богу. Так і це, на цьому вухові. Ой, пішли. Да, смачно тут. Ну, ідем? Пішли. Каже, не влазе мордочка. Пішли. Ході. Ой, ходім. Ну, ходім. Ходім. Ось о, красуня бігає. Фенді, ти диви, ти в 2 рази менша за нього. Іди, йди, йди. Пішли, пішли. Да. Да, да. Ну, не мию я тобі. Аби ти виїдав тільки. Нічого, пішли. Це не страшне. Ой. Угу. Та не вибивай. О. Так, голодний. Ой, чудо, такий гарнючий. Да? Ну все, морозець петрушечку заморозив уже. Ну, а так, нічого.
Все стоїть. Мені оця ромашка хочеться подивитися, як вона там переживає стреси. То хоча нічого, зелененька. Фенді, йдемо додому? Пішли? Ой, як ми там лакаємо. Угу. Так що не просто так я вийшла. Юшечки хочеться. Ну, там бульйончик і суп. Ну, бульйон з телятини і суп розбила. Кусочок м'яса і кусочок сердельки. Давай, їж, не бійся, ніхто не забере. Їж. Ти перша? Заморозилась? Ну, снігу немає. А так, звичайно, не тепло. Да? Ой, так я трушусь, скажи, відкривай скоріше. Відкривай двері. Не дразни мене. <laughs> Пішли. Стояла, покірно стояла, поки я роздяглася. Да? Потім ми умилися, ми такі красуні. Боже. Да? Ти мій бальзамчик? Бальзамчик. Їсти будеш? Ой, чудо маленьке просто. Просто маленьке чудо. Так, скажи, я люблю ласку теж. Ну, кусаюся теж. Да, кусаєш. Толю вкусила? М? Гралась, гралась і вкусила. Та ти якби попала до їхнього собачки, о, Арушка, він би тебе проглотив. Так? М? Що? Кажи. Кажу, я боюсь, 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 вушко опустила. Ну, біжи. Зараз приготую тобі їжу. Давай. Все? Да, все. Так. Мікрофильовку помила. Світло ж є, то треба мить. Так, це прибирається. І зараз у мене ще там треба поставити мікрофильовку, підставочку. Теж помила. Таким сьогодні займаюсь. Трішки.
О, поставила вірно. І кришечку витерти. Потім зроблю собі сніданок. Погодувала вже всіх звірів і красуню. І вона, мабуть, іще хоче. Ну ні, я тобі такі два кусочки давала хороші. Ну, так. І відкрию вікно на провітрювання. Зараз буде лаять, думатиме, що там сірий. Бо цей сіфт крем, ага, трішки запах дає. Зараз провітрю, хоч у нас і не тепло. Ну і скоро виключать знову на 7 годин. Ну, я тепленько одягнуся, закутаюсь, якщо буде холодно. Ну, в русі, звичайно, краще, коли ти рухаєшся, щось робиш. Що таке? Чого ти бурчиш? А так сидіть. Я вчора Віки говорила <laughs> по телефону. Кажу, хіба ж можна скільки лежать? Вона сміється. Кажу, давай мені малюка. Вона каже, скоро приїде. Ну, коли це скоро, скоро. Так, все. Трішки підсохне хай. А це в ванну. Так, звірів нагодувала, поприбирала. Зараз зроблю і собі сніданок. Це буде омлет. Яйце домашнє, не таке то не здорове, ну і не маленьке. Я спочатку мию. О, так, це в огород піде. Далі. Сіль я не добавляю, скажу чому. Водички тут, ну, грам 50. Яйцо десь 60 грам і води грам 50. І вилочкою так збиваю. Якби багато це робити омлету, багато яєць, то це можна в духовці, і тоді це так, ну, такі товсті кусочки виходять. Ну, а я на сковорідці. Так, і в мене тут є сердельки. Чому я й сіль не додаю? Бо в мене є сердельки, вони підсолені. Це мені вистачить тої солі. І теж збиваю.
Потім це все на сковорідку, сковорідку підігріту, трішечки масличка, хоч олійки, хоч вершкового масла, в кого що є. Накриваю кришечкою і це протушиться десь хвилин 5. І готово. І це буде мій сніданок. 4 хвилини пройшло. Готово. Так, виключаю і на тарілочку. Так, мій сніданок готовий. Це отакий омлет з серделькою. Я перевернула. І оце, бачите, який тут рум'яний. Що в мене тут іще буде? У мене тут бурячок натертий міленько, я отак додаю. Коли моя онучка вдома, то я ріжу кубиками або кусочками, вона так любить, а я люблю терти. Можна сметаною, з горішками. Зараз в мене без нічого, бо тут є серделька, яка, не знаю грам, скільки вона важить, не заважувала. Ну і це все корисно. І мені смачного. Ой, а тут холодно. Схожу, провідаю Наталью. Треба застибатися. Ух-ух-ух. Зима. А я все думаю, що тут тепло. Пішла. У нас через годину виключать світло. Думаю, піду провідаю, а ото як виключать світло, можна відпочивати. То й Наталя, може, відпочине, та й я. Дивіться, яка в них висока туя. Це звичайна, простенька. Ото вона дочечка отієї. Це вона така виросла. Ой, пташки співають. Може, і вам не чуть, а мені тут чуть. А воно ж морозно. Марушечка, ти тут вигріваєшся, да? Так, підлога тепла. А куди ти йдеш? Ти чого мене боїшся? Пішла. Привіт. Я прийшла тебе привідать. Спочатку з Маргошкою поздоровалась. А ти що, будем чай пить?
А що?
Хорошо, будем чаю пить. Ой, Наташ, там так холодно.
Так а скільки ж градусів?
Я не знаю, щас подивлюся. Ну так ти їж, а я тільки чай.
Наташ пише -1. Ну вітер і так холодно.
Ну, воно ж по Певині так завжди.
Страшне, ой, ужас. У вас теж запах тих дезінфекції, як і я оце. У мене сів крем, запах страшний, я й вікно відкрила, а воно все рівно.
А, то я витирала пол, а я добавляю доместос, як мию.
А, ти доместос? А в мене є, Віка мені купила для полу спеціально, Містер Пропер називається.
У нас кончилося.
А, поняв, так можна, що хоч.
Будеш гречневий хлібчик їсти?
Хлібчик буду гречневий і чай буду пити.
І масличко.
Не знаю насчет масличка вообще-то. Наташа, в мене на спині оте так і не заживає, що я обпеклася.
Та, ну воно.
Такий струп прям. І мажу, Віка мені мазь дала.
Та, ну воно в печені дуже важко.
Це представ, як я обпекла і не чула.
А що я тут не бачу масла?
Може, нижче.
Так це ж у нас то сир ось є.
Ну,
Ну, давай сир возьму. Та ні, я хочу.
так, давай тихенько будемо балакати, щоб Наташу не розбудить. А що це за квіти, Наташ?
Я хочу.
Це ти що тут на вулиці росли? І ви тепер вирішили додому, дома, щоб...
Наташа не хотіла, а я.
А ти взяла.
А вони починають відходити.
А вони такі гарненькі. Ага. Наташа зробила салат, ось такий буряч.
Ага. Вона листя повигрібала вже.
Ага, листочки, бурячок, ось сир, здається, чи яйцо?
Сир.
Сир. І горчиця, горошок.
Гірчиця.
Ага. От.
І якась приправа.
І от каже, ну, ще каже, якась приправа. Ну, яку ми не знаємо, бо Наташа спить. Це ж ми чай п'ємо. Дивіться, яку бадю. І не подивилася, взяла чорний чай. Ну і Наташа, будемо тепер пити чорний чай. Хліб
Гречневе.
гречневий. Ну от хліба можна з'їсти гречневого і салат скуштувати.
Щас я сир дам. І масличко. Щось мені хочеться з хліба з маслом з'їсти гречку.
Ну, як хочеться, значить, треба їсти.
Щось схотілося тобі.
Хотіли попити одного чаю. Каже, піди візьми, там ще груші стоять, забула я. І мед захвати, і ложечки захвати. А ось такі груші.
Сушеня.
Сушені, і вона їх залила кипятком, да, заливала?
Гарячою водою.
А, просто гарячою водою. Смакота.
Наші добріші.
А цей чиї?
Це нам Наташа рвала до тієї люди.
А, що за роботи?
Ага. У нас солодші.
Угу. А ти так робила?
Да.
Свої, да?
Да. А Наташа брала на роботу.
Mm.
То сказав Сашка, то оці добрі, ну, оті добріші, що половинками.
Угу.
Ті солодші.
Ну, угу.
Та й ці добрі.
Це добре.
Добрі.
Сиділа без світла в черговий раз з 14 до 21. Телефонує АРТЕМ Вікулін і каже: вам щось треба з магазину? Та кажу, нічого не треба. Хіба що молока, кажу, молока мені треба. Він: та молока я везу. Він був у мами, ну і то привіз там сир, молочко. От. Я кажу, ну тоді нічого не треба. Ви подивіться, з цього нічого не треба, що він привіз. Привіз він мені печиво вівсяне з фруктозою. Це оце. Так, коштує воно 43 гривни 61 копійку. 2,29 дали АТБ знижку. А так ціна його була 45 гривень 90 копійок. Кола 2 літра 59,90. Боже, ціни не складуть. Мультизлакові палички, як завжди. Бамбук 37 гривень 60 копійок. Ціна, заплатив 35 гривень 72 копійки. Гривну 0,8 АТБ дало знижку. Печиво Марія, ну це стоїть ще 240 грам, коштує 30 гривень 90 копійок, заплатив 29,36. Гривну 54, АТБ дало знижку. Ну і хліб. Хазяйська дитина. Хліб рідного краю Бородинський нарізний. 400 грам коштує 21 гривну 50 копійок. Ну і невеликий пакет 4,50. Не той огромний, що Віка завжди бере, а середній. Я ж телефонує Віка, кажу, у вас світло дали? Ні. Чи 8:30, чи що їм дадуть. То їй малого не побачила, тільки почула. Каже, ти смаколики отримала? Кажу, отримала, це ти консультацію дала? Ні, це він сам. Ну, ось такий наш АРТЕМ. Дякую. Що тут скажеш?